Одну таку ключову пораду, яка може виводити рік за роком ваші стосунки на новий рівень, це просто кожен день там тридцять-сорок хвилин реально планувати час для того, щоб ви спілкувалися зі своєю дружиною, дізнавалися про неї щось нове, розповідали щось цікаве про себе, що те, що у вас відбувається в житті, і щоб між вами був цей конект. Це дуже проста порада, і це всі можуть сказати, послухати і сказати, та це ж очевидно, це відомо. Але коли ви проаналізуєте велику кількість різних сімей там і розлучень, ви побачите, що все починається з того, що люди перестають спілкуватися щиро один з одним, і вони там день пропустили, два пропустили, потім тиждень мовчання, і потім це призводить вже до того, що в якийсь момент просто люди вже не вірять в те, що щось можна змінити. А на початку можна було все змінити, якби просто розмовляти один із одним хоча б тридцять хвилин на день.